Виконуємо номер сім крапка один із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На яких малюнках сім крапка шість сім крапка дев'ять у підручниках Математика номер малюнку водить інший. Зображено вписані чотирикутники, а на яких описані. Вписаним називають чотирикутник, якщо всі його чотири вершини належать колу. У нас на останньому малюнку сім крапка дев'ять. Чотирикутник називають описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. Описаний навколо кола у нас на малюнку два, сім крапка сім. Запишемо це. Вписаний чотирикутник у нас у коло це малюнок чотири, в дужках сім крапка дев'ять, а описаний чотирикутник малюнок два, сім крапка сім. Номер сім крапка один із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка один із підручника Математика вісім виконано.